Різні речі, вага коробочки 15 кг, ціна 4,5 євро за 1 кг.
І ми
Тут у нас іде ось така лампа, вона так і виглядає, ну, можливо, можна її ще в щось вставити.
Даю вам на скрін. Фіксуйте, будь ласка, робіть скрін, поставте плюсики, що встигли зробити.
Вона йде на батарейках, не від електрики. Подивіться, все світиться.
Якщо буде ще когось цікавити фліс, давайте два плюсики на чат.
Ось така дуже гарна, може бути настільна, можливо, можна її кудись сюди почепити. Ось тут є вмикач.
Два плюсики на чат, у нас буквально 3 кульочки.
Ось так, все робоче. Вимикаю і ставлю на бік. Наступне це у нас є ось такий браш, насадочка. Йдемо далі. Великий контейнер.
Будь ласка, є плюсики, добре.
Всередині ще щось є.
Зараз я ще поставлю ті 2-3 кульочка флісу.
Є дуже багато різних інструментів кухонних.
Цей ми забираємо.
Ось така штучка. Сюди, допустимо, можна поставити овочі і їх ось так мити. Є ось така штука. Є якісь малесенькі такі лопаточки, такі.
Міський по адресі.
Ось така, я так розумію, це відкривачка.
Можете самі.
Ну, в общем, тут дуже-дуже багато різних таких інструментів.
Самі можете зараз зробити смс.
Навіть є штука на яєчко.
Поставив.
Вилочки, ложечки і багато різних відкривачок.
Я вам закріплюю опитування. В опитуванні є наш номер телефону. Пишіть нашому менеджеру, що ви бажаєте оплатити за фліс, можете скинути скріншот цього флісу.
Наступне, що у нас тут є, ось такі крутезні геймерські навушники. У них іде звичайний вхід.
Ми це забираємо на місце і цей фліс поїде завтра до вас.
Ось такий. Є мікрофон, вони йдуть в чудовому, ідеальному стані.
Ларісочка, ви хочете забрати курточку, яку я розпаковував, даю вам скрін.
Ось так. Це потрібно мені такі, коли я вам записую відео.
Там не було Армані, правильно?
Наступне. Ось що це таке? Щось гаряче, я так розумію, це можливо увімкнути в розетку, увімкнути цю кнопочку, ця штучка буде нагріватися і можна щось готувати на ній.
Ларісочка, курточка для вас. Так, Ларісочка, зробіть, будь ласка, скрін, поставте плюсик.
Наскільки я розумію. Йдемо далі.
Це саме ця не було там цікавого Армані, яку я не давала в Ця курточка поїде до вас.
Наступне. Ось така красива, подивіться, як вона блиститься, а коли буде сонечко, як вона буде блистітися.
Ларісочка.
Така металева фігурка.
Поставте плюсик, що зробили скрін.
Ось така ще є металева фігурка у вигляді двох жабок.
Саме цей лот завтра буде відправлений до вас.
Дуже гарно виглядає.
Є. Все, дякуємо за замовлення. Для вас теж повторю.
Наступне ось такий декорчик.
Нажимайте на опитування, там є наш номер Viber, напишіть менеджеру, що ви бажаєте оплатити за курточки 1800 гривень.
Тут будинок, а тут сон. Далі ось такий гарний віночок.
У нас оплата тільки на рахунок ФОП.
Його, правда, потрібно буде трішечки поправити, так як він чуть-чуть помнувся.
Якщо ви зараз десь напишете особисте повідомлення з нашим логотипом, там буде просити, що всі дані номер карточки, ще якісь знижки, це не ми.
Ось так він виглядає, дуже гарний, такий весняний віночок. Наступне велика чашечка, вона йде повністю цілесенька, вмістка, велика, гарна.
Тому будьте обережні, нічого нікому не скидайте. Напишіть нашому менеджеру прямо зараз, номер телефону є тут і є в шапці профілю.
Далі ось така посудина з такими гарними квіточками, теж йде повністю цілесенька в ідеальному стані.
Так, курточки в нас готові. І як я вже обіцяв, три останні кульочки флісу.
Наступне кухонні ножниці, як я розумію, ось такі. Ось такі зубчики.
Добре, далі. Далі це ось таке декоративне сердечко, воно теж дуже блистить.
Так, показую ще один фліс. Хто хоче зробити зараз замовлення на останній кульочок.
Знаєте, як цей шар диско? Ось такі декоративні розочки.
У вас є така можливість. І така сама є можливість, якщо когось цікавить курточки.
Наступне, це якась металева штука, я не знаю.
Ні, все. Сьогодні ми вже будемо закінчувати на флісі і на курточках.
Далі. Вазочка, ось така дуже гарна, ціленька.
Дитячий одяг, будь ласка, напишіть менеджеру купу.
Штуки для кексів. Набір одноразових ложечок маленьких.
Хай би купа є в шапці профілю.
Тут дуже багато і це все маленькі ложечки.
Або так само нажміть на опитування, там є номер телефону і напишіть менеджеру, що ви дали посилання на Viber групу.
Все запаковане гарно. Далі тут у нас тряпочка. Так, ось така штука.
Це є повноцінна кофта на дитячий одяг.
Блиститься стекло. Декоративна ось така.
Дивіться, і тут така ж сама ситуація.
Є ще одна декорація.
Хто хоче зараз замовити фліску, пише прізвище, сума знову ж таки не 2700, а 2500.
Наступне це,
І тут нас теж, дивіться, зразу зустрічає знову Джек Вульфскін.
мабуть, розмальовка. Ось для діток.
Він у нас переспілий, є також на кожному кульочку.
Класно для тих, хто вчить англійську мову. Є ось такий маркер, і там потрібно щось заповнювати.
Оригінальний Джек Вульфскін. Така жіноча кофточка, класна, такий темна, темна вишня.
Наступне ось такий перука.
Так, наступний фліс у нас чоловічий.
Так, що у нас ще тут є?
За 15 кг замість 2700 ціна 2500 гривень.
Є ось така підставка. До речі, дуже крута. Тут потрібно розпутати, і його можна отак виставляти в ту сторону, яку буде зручно.
Хто напише перше прізвище, той забере. Ну, звичайно, прізвище і сума.
Я зараз, на жаль, його не можу покрутити, тому що тут запутано.
Все як в попередніх замовленнях, як кожного дня.
Треба це розпутати, і він такої досить цікавої форми.
Прізвище ваше і сума 2500 гривень замість 2700.
Сюди прикрутити лампочку, включити в розетку, і дуже гарний світильник.
Хто хоче зробити замовлення, написали прізвище і можете забрати ось такий фліс. Дивіться, це безрукавочка флісова.
Наступне, ось така декоративна штучка. Це класно вивісити на вулиці, сюди поставити свічку і дуже гарно буде виглядати.
Ще один Джек Вульфскін. Ще один Джек Вульфскін присутній.
Наступне, ось тут Love you сердечко, у нас таке було home і було dream.
Вже дві такі кофти. Знову чоловічий фліс, хороший такий розмір.
Так, це ігра Twister.
Великий. Ще одна фліска, чоловіча.
Досить цікава, класна ігра для компанії. Наступне, це ось такі пазли для діток.
Розмір добротний. Хто хоче замовити, вам потрібно написати прізвище, сума 2500.
Далі у нас тут є ось такий якийсь календарик.
Якраз економиться 200 гривень на доставочку.
Давайте я його відкрию. Тут теж щось потрібно записувати.
З капюшоном, дивіться, і розмір флісу.
Ой, у нас тут багато цих календариків, тільки ці два не запаковані.
Клас. Іноді попадаються дуже маленькі, а це фліска дуже класна, дивіться, такий шортик на капюшончику.
До речі, 2024. А тут ось такі з ведмедиками. Теж ідуть 2024-го, тому вам потрібно замовити цей лотик сьогодні, щоб ваші клієнти могли ще його використовувати, тому що зараз ще 24 рік, але ще недовго він буде.
Знову жіночий фліс, клас. Колір такий приємний, класний. Хто хоче замовити, пишемо прізвище, сума 2500 гривень, і цей кульочок фіксується за вами.
Наступний.
Знову чоловічий, гарний великий розмір.
Ось такий це від якогось будиночку.
Богомаз. Так.
Так, ось така папочка для файлів, для малюнків ваших діток.
Ви будете забирати, нехай, будь ласка.
Ще одна ось така папочка.
Богомаз. Напишіть так чи ні, і будемо фіксувати даний кульочок за вами.
І ще дві таких папочки.
Дитячий у нас є дуже різноманітний.
Папочки впали, але нічого.
Дитячий у нас є одяг першого сорту.
Ось така рамочка без стекла.
Так, Богомаз, зайди там на скрін.
Далі у нас тут є ось такий шнурок.
Зробіть, будь ласка, скрін цього лоту і поставте плюсик, що ви встигли і зробили скрін.
Я так розумію, тут була свічка. Ось така металева, не металева, скляна тара.
Богомаз, ти пишеш.
Далі це у нас якийсь папір або, можливо, скатертина.
Зробіть, будь ласка, скрін, і ми рухаємося далі.
Далі у нас іде футлярчик від Nike. Ви такий коли-небудь бачили?
Є ще два, я так розумію, якщо когось цікаво.
Футлярчик від Nike. Можливо, там ще будуть окуляри від Nike. Немає, але пише Just Do It. Ось, бачите? Футлярчик від Nike. Наступне, я так розумію, ігра для діток.
Так, нагадую, що опитування в нас, бачите, всі зараз тут є опитування.
Складати з дерев'яних фігурок, точніше букв слова.
Я, може, ще хочете скрін? Зробимо зараз ще покажу.
Серветочка нам тут попалася. Якась ось така штука. Хто знає, що це? Ось так вона виглядає. Всередині, до речі, там ще щось є. Це від сушки. Ще одна ось така дерев'яна штучка. Далі карти.
Є в нас ще один скрін, який я зараз покажу.
Ще одні карти.
Хто хоче зробити замовлення, можете замовити ось такі кульочок.
Декоративна лама.
Ціна так само, зараз ціна 2,5 тисячі гривень.
І ще у нас є тут книжечка для діток.
За всі 15 кілограм.
Ой, класно, подивіться.
Хто хоче зробити замовлення, ваша задача написати прізвище,
І це все. Коробочка вагою 15 кг по 4,5 євро за 1 кг. Я вам показала цілу. Тому для замовлення пишіть нашим менеджерам.